Розпочалася сесія хвилиною мовчання за загиблим на сході України Олегом Романовичем, на поховання якого на засіданні виділили матеріальну допомогу у розмірі 10 тисяч гривень.
За те, щоб підтримати пропозицію бюджетної комісії про виділення матеріальної допомоги на поховання Олега Романовича, прошу підтримати. Прошу опустити. Хто проти, хто утримався. Дякую.
Окрім цього, присутні у залі додатково зібрали ще більше 5 тисяч гривень. Від депутатів надійшла пропозиція створити фонд для підтримки дітей, чиї батьки загинули в зоні проведення антитерористичної операції.
Створити фонд, який би виділяв стипендії для підтримки дітей, батьки яких загинули в АТО.
Депутати вирішили опрацювати це питання на комісіях, щоб проаналізувати усі деталі. Розгляд порядку денного розпочався із оголошення про новоутворені депутатські фракції, зокрема громадянської позиції, солідарності та «Батьківщини».
Мета фракції «Батьківщина» в Дубенській міській раді – ефективне забезпечення роботи депутатського корпусу, прийняття рішень на користь громадськості міста та стабілізації політичної ситуації в державі. Уповноважені представники фракції: керівник фракції Швед Олег Іванович, заступник керівника Хижняк Андрій Васильович, секретар Дучук Галина Володимирівна.
Затвердили й структуру та загальну чисельність виконавчих органів. Згідно з рішенням, у міській раді працюватиме більше 100 осіб. На початку засідання виступив народний депутат України Олександр Дехтярчук, який не лише наголосив на проблемах, над якими доведеться працювати усією громадою, а й заявив про підтримку кандидатури Віктора Недашковського на посаду секретаря міської ради.
Хочу привітати новообраних депутатів, незалежно від того, яку політичну силу хто власне представляє, із обранням. По всіх інших кандидатурах це питання міського голови, в першу чергу його команди і його вибору. Якщо дубенчани довірили йому бути головою, він має право пропонувати свою команду і нести відповідальність за неї і за свою діяльність в цілому.
Секретаря міської ради обирали таємним голосуванням. Для цього було виготовлено 34 бюлетені для депутатів та міського голови. Сам процес волевиявлення пройшов без порушень. Після підрахунку голосів лічильна комісія оголосила результати, згідно з якими чемпіона світу з веслування Віктора Недашковського обрали секретарем міської ради.
Кількість голосів депутатів, поданих за кандидата – 22. Кількість голосів депутатів, що не підтримали кандидата – 10.
Хочу подякувати за довіру. І незалежності, хто як проголосував, я вам гарантую свою чесність і порядність і готовий співпрацювати з кожним І надію, що ви будете йти на зустріч і разом будемо робити якісь корисні справи для міста.
Керувати справами міської ради доручили Олені Олійник, яка до цього часу займала аналогічну посаду. Її кандидатуру підтримали 22 депутата. Вибори заступників міського голови з виконавчої роботи відбулися теж без особливого резонансу. За Руслана Мосійчука проголосувало 26 депутатів, за Ольгу Ляшенко – 22, Василя Скринчука – 20. Затвердили народні обранці і склад виконавчого комітету, куди, зокрема, увійшли керівники управлінь та відділів міської ради, підприємці та жителі Дубна.
Врахувавши пропозиції політичних партій, громадських організацій, в нас нараховується сьогодні 28 членів виконкому.
Схвалили депутати й функціональні повноваження міського голови, його заступників, секретаря ради та керуючої справами. Дискусія виникла лише під час розгляду питання про оплату їх праці, точніше терміну, впродовж якого діятиме це рішення.
Як можна голосувати на рік, якщо ми не знаємо бюджету? Заплатити можна до кінця бюджетного року, тому що ми справді не знаємо, який бюджет ми будемо мати на 2016 рік. Далі ми будемо бачити, чи виконує свої обов'язки міський голова, чи виконують свої обов'язки секретар і так само заступники, і зможемо оцінити їхню роботу.
Внаслідок суперечок депутати затвердили рішення про оплату праці, яке буде застосовуватися до прийняття бюджету міста на наступний рік. Також народні обранці встановили надбавки за виконання особливо важливої роботи, зокрема Василю Антонюку у розмірі 100% посадового окладу, а Віктору Недашковському та заступника міського голови – 50%.